Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо Святе Писання, і сьогодні на черзі в нас шоста глава другої книги Царств. Тут буде розповідатися про те, як Давид організовує перенесення ковчега до Єрусалима. І тут будуть моменти, які ми, на які ми з вами звернемо увагу. І зібрав знову Давид усіх добірних людей з Ізраїля тридцять тисяч. І встав і пішов Давид і весь народ, який був з ним, з Ваала Іудиного, що принести звідти ковчег Божий, на якому нарікається ім'я Господа Саваофа, який сидить на херувимах. І поставили ковчег Божий на нову колісницю, і вивезли його з дому Аминадава, що на пагорбі. Чому на нову колісницю? Тому що для Господа все чисте, те, що нічим не було осквернене. Сини ж Аминадава, Оза і Ахио вели нову колісницю і повезли її з ковчегом Божим з дому Аминадава, що на пагорбі. І Ахио йшов перед ковчегом Господнім, а Давид і всі сини Ізраїлеві грали перед Господом на різних музичних інструментах з кипарисового дерева, і на цитрах, і на псалтирях, і на тимпанах, і на систрах, і на кимвалах. І коли дійшли до току Нахонового, Оза простяг руку свою до ковчега Божого, щоб притримати його, і взявся за нього, бо воли е, нахилили його. Але Господь прогнівався на Озу, і вразив його Бог там за е, завзятість, і помер він там біля ковчега Божого. Е, про що тут? Тут є відповідь, чому Оза був покараний за його завзятість. Тобто йому показалося, що ковчег може впасти, але Господь сам береже той ковчег. І ми з вами попередньо читали, що коли і у филистимлян був ковчег, то вони мали там проблеми, тому що неблагоговійно відносилися, або ну, не за призначенням відносилися до ковчега. Вони вважали, що це як якийсь амулет, оберіг, буде їм допомагати. І потім вони так з одного міста у друге його передавали, аж потім вирішили позбутися. І на, ми пам'ятаємо, на молодих телицях, так само на новому возі, вони відправили його до ізраїльтян. А ті теж з цікавості почали заглядати в ковчег, а що там є. І теж, значить, вони не довіряли, що Бог може сам оберегти той ковчег і те, що в ньому. І тоді вони теж були покарані. І те ж саме сталося і тут. Господь би не допустив, щоб він впав, оцей ковчег.
І засмутився Давид, що Господь уразив Озу. Місце це і донині називається ураження Ози. І убоявся Давид у той день Господа, і сказав: як увійти до мене ковчегу Господньому? І не захотів Давид вести ковчег Господній до себе в місто Давидове, а завернув його в дім Аведдара, Гефянина, і залишився ковчег Господній у домі Аведдара Гефянина три місяці. І благословив Господь Аведдара і весь, весь дім його. І коли донесли царю Давиду, говорячи, Господь благословив дім ем, Аведдара і усе, що було в нього, заради ковчега Божого, то пішов Давид і урочисто переніс ковчег Божий з дому Аведдара в місто Давидове. І коли ті, що несли ковчег Господній, проходили по шість кроків, він приносив жертву тельця і барана. Тобто були принесені дуже велика кількість жертв, шість кроків всього-навсього ступали і приносили жертви. З благоговінням відносяться до Божої святині. От Боже, воно всьому має бути ідеально. І ми, коли з вами говорили про облаштування старозавітньої скинії, то звертали увагу, що там людина не мала права нічого свого привнести. Все в найменших деталях мало було, повинно було зроблене бути так, як сказав Господь. І навіть коли там камінці брали, то навіть того каменя не можна було обтесувати. Отакий, який взяли гладенький, який він є в природі, отакий потрібно було і там положити на жертовник, для того, щоб людина нічого свого не привнесла. Це дуже важливо. Давид скакав із усієї сили перед Господом. Одягнений же був Давид у лляний ефод. Так Давид і весь дім Ізраїлів несли ковчег Господній з вигуками і трубними звуками. Ну, от така душа в Давида. Він до всього відноситься з великою любов'ю, з великим трепетом. Коли побачив, що треба вбити Голіафа, він змилосердився над всім Ізраїлем. З вірою в Бога йде, його перемагає. Бачимо, коли загинув Саул, він за ним плаче. Коли там хтось інший загинув, він теж проливає сльози і складає йому пісні. О, тому що от нього така щира душа. І він тут так благоговійно, трепетно відноситься і до перенесення ковчегу. Коли побачив, що щось сталося, що загинув чоловік, то він вже з остраху вирішив, що його десь треба лишити там в якомусь домі. Але тоді, коли побачив, що Божа милість з ковчегом знову йде поперед ним, вже його провадять цей ковчег до Єрусалима, а він танцює. Ну і ми знаємо, що у ізраїльтян ця традиція танцювати для Господа, вона зберігається і по сьогодні, і ми можемо на просторах інтернету бачити часто, як євреї танцюють, співаючи псалми. Вони знають дуже багато псалмів на пам'ять, вони вміють гарно співати, і вони так славлять Бога. Такі різні рухи вони були і тоді також і в Старому Заповіті. Там, коли не приносили жертви, то потрясали грудьми. Священник, який приносив жертву, то потрясав грудьми. Теж от були такі рухи. Бо ж сказано, що прославляйте Господа, це вже в Новому Заповіті сказано, в душах ваших і в тілах ваших. Давид так і робить. Коли входив ковчег Господній у місто Давидове, Мелхола, дочка Саула, дивилася у вікно і, побачивши царя Давида, що скакає і танцює перед Господом, принизила його у серці своєму. Мелхола. Це та дівчина, яку свого часу Давид полюбив, і вона до Давида прив'язалась, але потім Саул вирішив віддати її іншому. Він передумав, отак, ну, як річчю, як до речі якоїсь віднеслися до Мелхоли і віддали за іншого заміж. А потім через багато років Давид вирішив її забрати до себе. Але в нього вже і так було багато дружин. І ми пам'ятаємо, що той чоловік, в якого була та жінка, вона, мабуть, була єдина в нього жінка, дуже плакав за Мелхолою. А тут виявилося, що в нього багато дружин, і от тому вона в своєму серці насміхнулася над Давидом. І знаєте, що тут напрошується, який висновок, що, можливо, якраз через те, що Давид отак з нею повівся, він їй щастя не дав, то вона і не сприймає його радості, його відношення до ковчега. Ну, але разом з тим, як би не було, дорогенькі, ми не повинні спокушатися ніколи і нічим, тому що просто так для неї це не пройде. Тому що все ж таки він робив добру справу, Давид, він прославляв Бога, і от він показував всім, який він насправді є, як він любить Господа, як він хоче його славити, як він тішиться, що Господь з ним, бо він йому завжди довіряв, завжди його слухав, завжди його питав. І принесли ковчег Господній і поставили його на своєму місці посеред скинії, яку спорудив для нього Давид. От бачите, все ж таки скинію вони спорудили тимчасово, мабуть, таку ж, але це ще не є той храм, який буде в майбутньому збудований, величний храм, мурований храм.
І тому він все-таки має особливе місце, і ковчег не буде знаходитися в його домі. І приніс Давид всепалення перед Господом і жертви мирні. І коли Давид закінчив приношення всепалення і жертв мирних, то благословив він народ ім'ям Господа Саваофа. І роздав усьому народові, усій безлічі ізраїльтян від Дана навіть до Версавії, як чоловікам, так і жінкам, по одному хлібу і по шматку смаженого м'яса, по одному коржу кожному, і пішов весь народ кожен у дім свій. Коли Давид повернувся, щоб благословити дім свій, то Мелхола, дочка Саулова, вийшла до нього назустріч і вітала його, і сказала: «Як відзначився сьогодні цар Ізраїлів, оголившись сьогодні перед очима рабинь, рабів своїх, як оголюється яка-небудь пуста людина». Ну, він як оголювався? Він, мабуть, коли підскакував, можливо, десь було видно ноги. І тому він е, отак е, поводився. І те, що вона мала в серці Мелхола, вона тепер йому каже. І сказав Давид Мелхолі: перед Господом танцювати буду, і благословений Господь, який віддав перевагу мені перед батьком твоїм і всім домом його, утвердивши мене вождем народу Господнього Ізраїля. Перед Господом грати і танцювати буду, і я ще більше принижусь, і зроблюся ще мерзеннішим в очах моїх, і перед служницями, про яких ти говориш, я буду славний. І у Мелхоли, дочки Саулової, не було дітей до дня смерти її. Господь закрив її утробу, тому що все ж таки вона е, в якійсь мірі е, вчинила той гріх, який ми називаємо хула проти Духа Святого. Так, можливо, Давид її образив, та дійсно образив. Але він робив Божу справу, і вона не мала права його принижувати, як і царя, як і того, хто славить Бога. Слава Господу Богу!